Проходив мимо, а мої орпінгтончики так і просяться своєю красотою, щоб я їх трошки зняв. Така красота. Дуже гарні. Тут і бар, брама, лимончик. Ось який петушок гарний. Це курочка. Це в мене від разних тут хазяїнів. Там ще менше бігають. То від третіх. Ну там три цыпленка все. Ну це така красота. Так, це їм зараз я скажу скільки. Це жовтий. 5 місяців. 5. 5, ну буде 6. Буде 6 всередині жовтня, буде 6 місяців. Така красота. Петушок брама. Курочка. Виводив цыплят одних. 100% оплод був яйця. І такий хороший петушок. Спокійний. Курочку не обіжав. Акуратно топтав її. А то в мене там друга є пара. Так той, що він там є тільки той. Спину всю подрав. Бідна, як топтав, то вона тікала від нього, орала тут на весь двір. Такий ярий був. Ну, не був, він так там і є. Ну, ярий петух. А це такий хороший, спокійний. Путь, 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 путь.
Давно хотів я завести цих орпінгтончиків. Ну, хотів от іменно порцеляна. Мені рябенька все нравиться. Подобається. І оце, я не пам'ятаю, скільки їм було місяців. Я їх запустив сюди, до цієї пари брами. І вони їх взагалі геть не трогали. Прижилися. Ну так трошки вже як підросли, то бувають тут стички такі, ну. Взагалі живуть дружно. Взагалі живуть дружно. Така красота. Ну, це ж вони ще ростуть, ще петушки. І рябушки в них не виросли. Ще стануть кругліші. Така, я хочу сказати, спокійна птиця. Уравновішена. Не кричить, як некоторі породи. Така спокійна, флегматична. Мені так і подобається. Оті лігорні всякі ті як сумасшедші. А це такі клушки, клуші. Ой-ой-ой-ой-ой. Там віандоти, петушки, там мінорки.
Зараз підемо ще зніму браму порцелянову. Там теж така непогана. А ось яка в мене ще тут красота є. Тоже кокінхінчики, мільфльори. Ну, похолодало. Трошки напижилися. Тут в мене лайкендазі. Це ті, що несуть голубеньке олівкове яєчко. Тут молодіж і не молодіж, коротше, всякі. Три віандота. Отакі. Начав собі оставлять более світлих. Щось мені дужче вони так подобаються. Ту-ту-ту-ту. Це брамася порцелянова, а там петушок голубопалівий. Ну, він з-під голубого порцеляна. Це ось петушок. Курочка. А це курочка голубопалєва. Ось тоже порцелян голубий. Якось так на них ще кажуть. Це молодий петушок. Ну, тут молодіж вся. А вон там яка курочка чудова. Заховалася, не хоче показуватися. Ой, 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 ой. Ось яка красива. Гарні. Молоденькі. Тоже, наверное, по 5 місяців їм. Ось яка курочка.
Це петушок голубопалівий. Курочка. Це ось парочка. Це буде пара. Голубий порцелян і петушок такий. Ану, покажись, яка ти гарненька. Покажись, іди. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Не хоче повертатися. Путь, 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 путь. Ось йдуть які гарнюнькі курочки. Ось, о. Сокорить, сокорить. Та петушок. Колумбійська теж. Гарні, звісно, той. Це ж вони ще наберуть красоту. Сформіруються. Будуть бомбезні. Ну, ця курочка гарна. Та красиві. Кожна по-своєму. Путь, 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 путь. Ось, о, ах, красулька яка. Яка красота. Та петушок, це буде пара. Родителей зробимо з них. Оце петушок буде. Так, ну все, друзі, на цьому такий невеличкий обзор своїх курочок. Ну, не всіх, звісно, ну. Закінчую. Всім перемоги, миру і добра. Всього самого кращого.
Будьте здорові. Пока-пока-пока.